Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, долучається до нашого ефіру. Доброго дня, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я.
Дуже раді вас бачити і чути. Пане Вікторе, знаєте, що хотілося би почути вашу реакцію? Значить, цього тижня в Швейцарії, ні для кого не секрет, проходить Всесвітній економічний форум в Давосі. Туди відбула і українська делегація, і президент України, і, в принципі, дуже багато там поважних людей зібрані. Але я б хотіла вашої думки стосовно, значить, заяв міністра закордонних справ Швейцарії, який сказав, що Росію доведеться включити до процесу мирних переговорів. На думку міністра цього, каже, український мирний план є лише фундаментом для переговорів, до яких потрібно долучати Росію.
Е, ну, нас будуть спонукати до переговорів з Росією з різних сторін і е, різні люди, і різні політичні сили. Е, е, ну, не будемо про банальне, що Захід якби втомився від війни. Е, що захочуть? Да, захочуть, е, щоб ми погодились на перемовини з Росією тут і зараз, і Путін готовий на який варіант? Зафіксувати те, що є. Хто, як, як по-русски, хто перший встав, того і тапочки. Да? Тобто, хто де дійшов, там і майбутній кордон Росіюшки, тим більше, що вони навіть Херсон і Запоріжжя будуть вважати тимчасово окупованими територією України або ні, блоком НАТО. От, звичайно, що Єрмак сказав, що ми на це не погодимося, але тут я б не став розчаровувати українських глядачів з тим, що це там позиція Єрмака там, чи позиція Зеленського. Позиція Зеленського, вона базується на е, світоглядних якби, баченнях українців. А українці вважають перемогою і ключом до переговорів це вихід на кордони дев'яносто першого року. І ніяк інакше. І поки що понад вісімдесят відсотків українців так вважає, так буде вважати і Офіс президента. Вони, наш президент лайкозалежний, рейтингозалежний, електорально залежний, і тому він буде фіксувати свою позицію так само, як будуть фіксувати свою позицію більшість українців. Ну, нічого не помінялося з, з того числа, коли сімдесят три відсотки проголосували за Зеленського. Да? Він досі демонстративно фіксується на них.
От, і тому о, ця заява, що була несподіваною, ні, вона була, ну, сподіваною. Е, те, що хтось буде заявлятись, е, як ну, міністр закордонних справ Швейцарії, що а давайте поговоримо з Росією, а давайте поговоримо. Але ну, все розбивається при те, що а про що поговоримо? Е, Українська сторона каже, що Крим – це Україна, російська сторона каже, що Крим – це Росія. Про що далі говорить? Все, зустрілись, добрий день, добрий день, Крим – це Україна, вони Крим – це Росія. Поговорили, все, розійшлись. Про що далі говорить? І далі е, будемо говорити тільки про те, коли стомиться якесь суспільство, а суспільство стомиться, воно як е, взаємні сосуди, да? Е, взаємні сосуди, армія і суспільство, поки не втомиться якась армія. Е, наша армія втомитися не може, е, щоб не було там про закон про мобілізацію, ну це, це окреме питання, да? Ми не можемо втомитися, тому що за нами Буча, Гостомель, Куп'янськ, Харків, Суми е, і так далі. Е, е, ми не можемо стомитися, тому що е, наша втома значить, що е, ну, нам хана. От, російська армія і російське суспільство втомитись можуть. Коли це точно буде не двадцять четвертий рік. Можливо, це буде лютий, березень двадцять п'ятого. Потім нагадаєте мені, що я перший це сказав. Коли втомиться російська армія, а за нею і російське суспільство. Можливо, так.
А, пане Вікторе, з вашого дозволу до ще однієї теми. <clears throat> Польські перевізники, які від листопада блокували низку пунктів пропуску на кордоні з Україною, досягли угоди щодо певних умов з урядом е- і призупинять протест сімнадцятого січня. Про це повідомив Томаш Борковський із Комітету захисту перевізників і роботодавців транспорту, передає видання Reuters, хоча деякі наші видання чомусь переклали, що припинять блокування, але в офіційному коментарі, значить, він сказав, це не кінець, але протест буде призупинено. Ми домовились про певні умови, дамо уряду час попрацювати, оскільки це новий уряд. Чи можливо говорити, що вже є певні позитивні, бачимо, зрушення і готові навіть перевізники, які вже, мабуть, також трохи втомились, йти на зустрічні пропозиції?
Цей конфлікт на кордоні – це конфлікт надуманий. Мало того, він був надуманий під польські вибори, вибори пройшли. І, здавалося б, він має закінчитись. Але навесні будуть місцеві вибори. І тому стара партія відіграє місцеві вибори. Якраз схід Польщі є традиційним електоратом «Права і справедливість», і тому вони будуть до весни його відігравати. І ми е, маємо ситуацію, коли якісь політичні сили захочуть відігравати цей конфлікт, А е, Туск і е, ну, наші союзники в Польщі, які перемогли, будуть намагатися цей конфлікт відіграти в, в історію, скажімо так. От, е, так або інакше все закінчиться до весни, тут, ну, тут однозначно. Але я сподіваюся, що уряд е, розрулить цей конфлікт, скажімо, в найближчий час, там в січні, в лютому, і не будуть чекати до виборів, до місцевих.
Угу. Ще одне запитання. Давайте тоді повернемося до обстрілів, які відбулися. Іран обстріляв Ірак, значить, поцілили поблизу посольства Сполучених Штатів Америки. На фоні, не на фоні цього, а просто, окрім того, маємо заяви, значить, Північної Кореї стосовно того, що вона готує якісь військові дії проти Південної Кореї. Ми можемо прогнозувати, що в, в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, будуть спалахувати ще якісь конфлікти і війни?
Не те, що можемо прогнозувати, можемо пророчити, що такі конфлікти будуть. І це не тільки тому, що цього хоче Росіюшка, да, наші сусідушки, вони, да, звичайно, на Близькому Сході хочуть розгортання конфлікту і в Південно-Східній Азії, там в тому числі і на Тайвані, і в, між Кореями. Зазначимо лише, що Китайська Народна Республіка, Пекін, Сі Цзіньпін, вони не готові поки що до війни, вони самі кажуть, що їхнє переозброєння і устаткування армії десь завершиться з кінцем двадцять сьомого року, тому не слід чекати агресивних дій від Китаю. Проте і Китай, і Росія можуть режими, які вони або контролюють, як Північну Корею, або десь, ну, якщо не контролюють, як Іран, але впливають на Іран, вони можуть заявляти, не, не тільки заявляти, а й роздмухувати нові конфлікти. Тому конфлікт Південна-Північна Корея можливий, конфлікт десь на Ближньому Сході або на півдні Аравійського півострова, те, що ми бачимо з хуситами, можливий, можливий, да. І ми можемо, ще раз скажу, не тільки прогнозувати, а й пророкувати такі конфлікти. Да.
Пане Вікторе, почули вас. На жаль, у нас не залишилося більше часу. Дякуємо вам уклінно за те, що вийшли до нас в ефір, поділилися експертними думками.
Дякую.
Бережіть себе і, звісно, до наступних зустрічей. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на прямому зв'язку.